Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Майже місяць, як Росія заблокувала зернову угоду і рух кораблів з українським продовольством Чорним морем. Сьогодні з порту в Одесі вийшов перший за цей час корабель. Це не поновлення морського експорту, а лише евакуація суден, які простоювали у нас від початку війни великої. Вони прямуватимуть тимчасовими коридорами, визначеними нашими військово-морськими силами. Паралельно Росія сьогодні знову дронами атакувала портову інфраструктуру і вдарила по зерносховищу в Одесі. За місяць блокади зернової угоди наші аграрії недоотримали понад 2 мільярди доларів. Збитки від ударів по портах мільйонні. Дивіться спеціальний репортаж Наталі Кулик.
Другі жнива в умовах війни українські аграрії зібрали вже 23 мільйони тонн зерна. Це десь третина прогнозованого врожаю. Найшвидше з ранніми зерновими впорався південь – Одещина, Миколаївщина.
Ми зібрали на рівні десь прошлого року.
На сході першу пшеницю теж вже намолотили. Донецькі хлібороби відважні, працюють на мінних полях. Поруч часто прилітає, вибухає, збирати треба швидко.
І касети бувають, і різні труби від ураганів, від смерчей.
На полях Вінниччини ще гудуть комбайни. Василь, місцевий фермер, збір майже завершує. Вродило цей рік не дуже через заблокований Росією експорт. Останні 2 роки дуже збиткові. Коли сіяв навесні, зекономив на добривах, бо дуже були дорогі.
Ну, пшеничка натура гарна, велика, крупна пшеничка, але по кольору видно, що класності немає. На тваринництво, на комбікорма.
І це замкнене коло. За фуражну пшеницю вторгує менше. Торішні збитки не покриє і знову на добрива на наступну посівну не вистачатиме грошей. Врожай наступного літа може бути ще гірший. Досі невідомо, як Україна експортуватиме зерно цієї осені. Чи розблокує Росія Чорне море і коли знову запрацюють зернові коридори. Фермер каже, нині елеватори приймають збіжжя на експорт, його вивозять через річкові порти, залізницею, зерновозами через кордон. Але питання ціни. Цю фуражну купують вдвічі дешевше, ніж 2 роки тому, нижче собівартості.
Це питання світової ціни в першу чергу. І на сьогоднішній день дуже велику роль грає логістика. Логістика, логістика, ще раз логістика. А логістика залежить і від пального, і від можливості суден заходити в порти.
Продати новий врожай треба чим швидше, бо час з пайовиками за оренду землі розрахуватися, а грошей немає. Така ж біда на півдні.
Треба зараз закупляти добриво, купляти дизпаливо.
і залажувати урожай до 2024 року.
Тож нині українські аграрії зерно збирають і знову чекають. Майже місяць, як Росія заблокувала зернову угоду, била по нашим морським портам і цинічно атакувала важливий альтернативний шлях експорту – річковий порт в Ізмаїлі.
Вони теж частково пригальмували ту кількість відгрузок, які могли б здійснювати, тому що потенціал до повному таких обстрілів був порядка 2,5 мільйонів тонн на місяць. І були бажання, і, в принципі, вони залишаються, ці бажання наростити там більше 3 мільйонів тонн.
Сухопутний експорт залізницею та автовозами теж знизив темпи через заборону імпорту нашого зерна до 5 європейських країн, зокрема сусідньої Польщі. Вона діє до 15 вересня, але її можуть продовжити, Польща наполягає. Як вихід, українське зерно можна вести транзитом до портів країн Балтії та Хорватії. Держави згодні допомогти, але логістика туди ще дорожча. Наші агроекспортери це не потягнуть. Україна звернулася до Єврокомісії, аби та допомогла, компенсувала вартість транзиту. Відповіді досі немає, перемовини тривають.
В листопаді місяці всі країни Європи самі будуть проситись, щоб ми експортували нашу пшеницю, кукурудзу, тому що Франція, Іспанія, Португалія, всі країни, в них немає прогнозованого врожаю через високі температури, а в них розвинуті всі тваринницькі комплекси.
Це лише альтернатива. Наш агросектор реабілітує тільки найдешевший і, головне, безперешкодний експорт морем. Збройні сили України атакували Чорноморський флот і цим показали, що Росія не буде диктувати нам умови.
Арабський світ каже, ми за зернову угоду. Саміт Росія, Африка, Африка в Росії каже, що ну слухайте, нам не потрібні ніякі там ваші подачки, потрібен ринок, щоб працював, нам потрібно щорічне забезпечення щомісяця, щоб це все надходило. Ну і Туреччина, яка також підтримує зернову ініціативу.
Але поки, крім заяв, реальних важелів впливу проти Росії ніхто не застосовує. Вочевидь, доля зернової угоди буде вирішена на зустрічі президента Туреччини Реджепа Ердогана з Путіним. Вона відбудеться наприкінці серпня і найімовірніше піде за сценарієм Ердогана. Водночас поновлення зернової угоди на попередніх умовах не перемога. Росії треба передбачити чіткі санкції за саботаж, гальмування руху кораблів, як це було останні місяці.
Мають ставитись теж конкретні, дуже чіткі умови щодо того, що Росія не буде заважати. А ось якщо вони якимось чином там присутні, якщо ні, то знову ж таки мають бути якісь інструменти для того, щоб ну Росію через це там карати.
Аби вирішити питання з експортом, є місяць. З вересня в Україні почнуть збирати ярі та олійні. Врожай не буде де зберігати, його знову лишатимуть на полях, як торік кукурудзу. А наступною посівною скорочуватимуть площі, бо без налагодженого експорту і заробітків сіяти не буде за що. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.